Так, всім привіт! Сьогодні у нас 6 березня, 12 годин дня. Сонечко, в общем, тіні плюс 15, тепло, пасіка загула, капітально. Йде обльотик. Все гуде, все літає. Чистять. Вже є одну пчолку навіть з пильцою бачив. Так що пасіка, так скажемо, ожила. Ну, ось, бачите, вже й чистять ось підморчик. Дно сітка тут, якби він сухенький. Так що все літає. Завтра вроді теж денечок непоганий передають. Приїдемо, будемо робити ревізію. Бо є слабенькі, соединять або, ну, сокращаться по-любому треба буде. Даже в тіні ось всі літають. Нуклеуси теж літають. Так що сезон, можна сказати, начався. Так скажем, видео для истории. Коротенькое. Все, всем пока.